Ланки пам'яті – так назвали виставку раритетних фото та документів до Дня скорботи і пам'яті жертв депортації кримськотатарського народу. Відкрили її в музеї Івана Гончара у Києві. Чимало експонатів, кажуть організатори, придбали на аукціонах. Здебільшого це предмети побуту кримських татар. Глиняні глечики, кований посуд, килими, вишивка. Окрему експозицію присвятили жертвам НКВС. Фото та особові справи закатованих у сталінських в'язницях оприлюднили в Службі безпеки України. Більшу частину експонатів кримські татари встигли вивезти з окупованого Криму рік тому.
Здесь вы видите фотографии, которые мы взяли любезно, и нам предоставила открытая информация с сайта СБУ Украины. Вот. Это, можно сказать, начало того террора, который проходил в 20-х, 30-х годах. Эти все люди были приговорены к расстрелу за свою народную патриотичную деятельность.